Вітаю вас, мої дорогі поціновувачі гарної якісної парфумерії. Сьогодні я разом з вами протестую набір нових парфумів від Домініка Ропьона. Домінік Ропьон, якщо хтось не знає, дуже велика і могутня постать у сучасному парфумерному світі, один з найвидатніших парфумерів сучасності. Його авторству належать понад триста парфумів. Я впевнена, що багато з вас знають Kenzo Jungle, Dior Duna, Amor Amor від Cacharel, Ейфорія Calvin Klein, L'Interdit Givenchy, Acqua di Gioia від Armani, Armani Code Mugler Alien і, звичайно ж, Портрет Леді Фредеріка Маля. Це лише малий і незначний відсоток його хітів. І ось у віці сімдесяти років він нарешті запустив свій власний бренд. Я отримала цей набір семплів ще тиждень тому і, чесно зізнаюсь, ледь дочекалась, аби протестувати його разом з вами. Для тих, хто мене ще не знає, мене звати Христина, я живу у Штатах, працюю тут візажистом уже як два роки, навчаюсь наразі у парфумерному інституті. На цьому каналі ділюсь своїми знахідками і косметичними, і парфумерними, ділюсь цікавинками, тож підписуйтесь, аби мене не загубити. А ті, хто вже на мене підписаний, я вам дуже дякую. Отже, що ми наразі знаємо про бренд Домініка Ропьона? Сам ДомінікРопьон зазначив, що його аромати – це концентрат життя, створений для виклику емоцій та спонукання кожного розповісти свою власну історію через парфуми. І як парфумер, що вільний у своїй творчості, Ропьон прагнув переосмислити звичні речі, надаючи їм нового звучання і глибини. Сама назва «Aphorismes» означає короткі вислови, що передають глибокі істини. І, власне, ДомінікРопьон прагнув, аби його аромати якраз і відображали сутність основних ольфакторних сімейств, але робили це сучасно, сміливо, подібно до того, як, власне, Aphorismes і передають мудрість у кількох словах. Я, зізнаюсь чесно, дуже очікувала на цей бренд. Мені було дуже цікаво, що ж маестро зробить власноруч, що ж він захоче зробити у своєму власному бренді, як себе представити, оскільки це та людина, що створила бестселери і для широкої аудиторії, і для вузької, глибокої ніші. До речі, він досі не вийшов на пенсію, він досі ще працює у великій компанії ай еф еф. І, власне, завдяки цьому, як кажуть чутки, він і використав най-най-най-найкращу якісну сировину у своїх нових парфумах. Тож давайте скоріш уже дізнаємось, розчарування чи зачарування тут. Напишіть, будь ласка, чи очікуєте ви чогось від цього бренду. Я очікую нічого, окрім гарних вражень, окрім шедеврів. <laughs> Парфуми, до речі, вийшли не бюджетними. За п'ятдесят мілілітрів від двохсот двадцяти до двохсот сімдесяти євро. Мені дуже цікаво, чи будуть тут відсилки до його існуючих нині парфумів, до тих, що він робив для інших компаній. Хоча я, звичайно, у цьому сумніваюся, але я почала з аромату A Rose is a Rose. Троянда є троянда. Ну, давайте.
Слухайте, це дуже якісна, ніжна, дуже реалістична, гіперреалістична троянда у росі. При тому є й трошки помадність, є й глибина. Я думаю, що сюди додали пачулі, що, власне, і дають цій троянді глибини, шершавості. До речі, я не дивлюсь піраміди ароматів і закликаю вас не дивитись також. Мені вистачає того, що вже, знаючи назву на парфумі, <laughs> маркетологи хочуть нас змусити щось відчути. Або й навіть сам автор змушує нас щось відчути, дивитись у якомусь напрямку. Піраміди створюються маркетологами. Піраміда – це не є склад парфуму, і зазвичай, якщо аромат цікавий, глибокий, то піраміда не передасть і половини того, що є у ньому. Ну і мене трошки засмучує, коли люди орієнтуються на піраміди і думають, що якщо вони відчули лимони або відчули квіти якісь там тропічні у ароматі, а вони у піраміді не заявлені, то думають, що вони помиляються, що їх ніс не так працює, але насправді ні. Як каже одна з моїх викладачок парфумерок у моєму інституті, вам може здаватися, що яблуко пахне бананом, і це не значить, що ви не праві, як і не значить те, що ваш опис буде референсом для усіх інших людей. Мені дуже сподобався цей вислів, і дійсно нюх – це ж дуже суб'єктивна річ. Те, як ми сприймаємо аромати, залежить від нашого досвіду, від того, що ми протягом свого життя нюхали, від того, з чим у нас асоціювались ті чи інші запахи. Тож все, що вам здається, вам не здається, принаймні у розрізі парфумерії. Поки вам розказувала, чесно скажу, в мене вже голова навіть розболілась від цієї троянди, бо вона дуже гучна. Це дуже дифузний аромат. Уже, мені здається, він заполонив усю кімнату. Він на базі, я думаю, що якоїсь амбри, дуже такої міцної, бо аромат відчувається дуже цупким. І мені здається, що, знаєте, якби навіть я пройшла повз людину, яка б носила цей аромат, то її шлейф зачепився б і за мене. <laughs> Я б встигла пропахнутись цим шлейфом. Це гарно, це мені нагадує Une Rose від Фредеріка Маля. Це глибока така насичена темна троянда, хоча водночас і є тут повітря, є тут простір для роси, для дощу, для холодного ось такого якогось весняного настрою. Влітку, я думаю, такі аромати задушать дуже швидко. А ось на дощову якусь осінь або на ось таку весну, коли тане сніг, коли усе навколо сіре, брудне, вже хочеться чогось якогось, не знаю, колориту, то якраз ось такі троянди дуже класно будуть носитись. Або, якщо ви живете десь поблизу води, десь поблизу моря, поблизу океану, Це буде дуже гарно розкриватись у прохолодну погоду, змішуючись з вологістю повітря. Але, повторюсь, ця троянда дуже цупка, і у мене вже реально голова болить. Зазвичай у мене так голова болить, коли ми тестуємо якісь сирі інгредієнти в навчанні, бо вони настільки активні і насичені, що просто вчадіти можна. Цей аромат настільки сильний, що він не просто проходить крізь ніс і рецептори і посилає сигнал у мозок, а він наче з ноги просто одразу у мізки летить. Я, чесно скажу, окрім парфумерних інгредієнтів, уже щось останнім часом давно такого не зустрічала, і слава Богу, тут я прям вражена. Проте сподобається тим, хто любить стійко і шлейфово. Я рухаюсь далі, і у мене буде тут Crazy Garden. Що ж це за навіжений такий сад? Мені прямо аж страшно підносити уже <laughs> пір'я до носу, бо реально я чую цей аромат навіть з відстані. Одразу, як тільки рідина торкається пір'ячка або блотеру, прям фью. Це як, знаєте, скринька ось ця з зайчиком. Ти натискаєш, і воно бам! Ой, це така відчутна французька класика, дуже притаманна конструкція французькій парфумерії. Це щось трошки навіть маскулине. Тут багато квітів, багато... Тут, ой, що тут? Якийсь томатний лист. Ау, це смородина, можливо. Вау, слухайте, тут така смородина. О! І він при тому маскулиний. Квіти, квіти білі, трошки мене вже одразу придушили, вони так прихилили до землі. О, тут багато бергамотів, лимонів, цитрусів. Ось чому він мені здається маскулинним трошки. Бо тут поєднання зелені і поєднання цитрусових. Це цікаво. У старті це було, як наче цегла на голову впала. <laughs> Але тут він розкривається і начебто стає таким трошки заграючим.
Твої батьки часом не пітарди, не підар, не е, пірати? Йди до сраки.
І вже тут такі клементини, боже. М-м, ой, як це смачно пахне цитрусами. У мене ж ось це відчуття, коли слинки течуть. Дає вайби одеколонів гарних, італійських, справжніх, де багато ось ефірної олії якісної. Ось ця гіркота скоринки зеленої бергамоту. Не знаю чого, мені такі аромати постійно нагадують про моря. Одразу такі вайби відпустки. Ніколи, до речі, у мене цитрусові не асоціювались з Новим роком. Напишіть, з чим у вас асоціюються цитрусові аромати. Мені вже реально важко говорити, бо у мене увесь рот уже повний слини. <laughs> Я хочу мандаринку. Дуже-дуже цікаво, і я думаю, що за цим ароматом доведеться трошки поспостерігати. Вирішила перенюхати троянду.
І зараз вона пахне більш шершаво, більш пачульєво. І тут з'явились ось incense. Є трохи такого, знаєте, вайбу, як заходите у церкву, і там віск пропалений відчувається, і ось наче свіжим кадилом щойно пройшлись. Ой, ну прикольно. Але це десь там, от, знаєте, заховане за трояндою. Ой, відчуваю, що так просто не обійдеться <laughs> ця вся історія. Треба цим ароматам давати не один ось такий тест, а слідкувати за ними і за їх відкриттям протягом кількох годин, як мінімум. Тож, я думаю, ще буде пост з фінальним моїм рішенням і відгуком по них. Підписуйтесь на мій інстаграм, пост однозначно буде тут. А я вже нанесла Essence Incense. Ох, тут аж у мене вже все у горлі пересохло. Прям як наче хтось мене ось такою, знаєте, висушеною рукою скелетною ось так за горло взяв. Це властивість сухих справжніх incense, ось цих пахощів, що пахнуть як ладан, але прям ось таке, як наче холодне каміння. О, тут дуже сухо, прям аж, аж як папір. <laughs> Вау! Як людина, яка дуже чутлива до усіляких натуральних матеріалів, я схильна до алергії на усіляке натуральне. Через мене і таких, як я, існує іфра. І, власне, тут я відчуваю, що використовувалось дуже багато натуральної сировини. Дуже багато. Моє тіло одразу реагує усілякими ось такими фізичними проявами на натуралочку. Ой, слухайте, тут, ох, був прикольний початок ось з ось цих сухущих incense, але зараз пішла амбра. Це якийсь акорд, що відтворює сіру амбру. Або якусь амбергріс це може, чи щось ось таке, що аж мізки викручує. Сучасні штучні акорди амбри, вони приємні. Ну і амброві матеріали, здебільшого, вони приємні. Люди дуже дарма часто наговорюють на те, що у них болить голова, що це саме амбра свербить. Так, є ось такі, як амбергріс, є ось такі, як амброценіт, і вони... Ой, матінко рідна. Ці матеріали дійсно такі прям мізковиносячі. Але часто, наприклад, виносять мізки людям і поєднання шафрану з кедровими деревами, шафрану з ще чимось. І саме ось таке поєднання теж дуже популярне, бо воно класно тримає базу, і його використовують дуже у багатьох парфумах. Тут у мене вже очі виїдає, чесно зізнаюсь, Боже, ні за що. Я цей аромат буду триматись від нього подалі. Це для мене просто, е, ой, жах. Відтворено дуже гарно. Думаю, що тут просто овердоз ось цього амброциніду якогось, при тому це дуже дорогий матеріал, його не у кожні парфуми кладуть.
Хух, ні-ні-ні, друзі, вже все, у мене вже амбра ось ця просто мені голову зірвала. І це я людина нанюхана. Я нюхаю багато протягом дня, у мене навчання пов'язане з нюханням <laughs> купи інгредієнтів. Я нюхаю і купу синтетики, і купу натуралки, а це прям мене винесло вже з трьох пшиків різних парфумів, мене вже унесло просто. Мені здається, Домінік цим ароматом принаймні віддав шану ось цим сучасним популярним таким парфумам. Жах, просто жах. Далі у нас Innocent Tuberose. Ой, слухайте, я <laughs> до тубероз дуже ось так відношусь, як і до жасминів. У мене взагалі гіперчутливість на білі квіти. Я не люблю ось цей їх індольний аспект. Зараз я або вчадію взагалі, <laughs> або все буде добре. Ох, Домініку, я вам довіряю. Довіряю, як Ісусу.
Ісусе, довіряю тобі.
Ммм, слухайте, ну це ще тубероза, мені її приємно понюхати. Вона не індольна. Вона ду... О, ні, я передумала. <laughs> Аромати складні, аромати ось такі прям буйством грають. Жах, ой. Це тубероза з прикольними ось її жуйковими аспектами, з аспектами ось такими білозефірними, пудровими. Коротше, класична тубероза, але дуже круто зроблена. Вона вимита, вичищена, причесана у своїй найкращій сукні і готова йти у світ, сяяти, кришталем дзвеніти і покоряти усіх і вся. Не мій стиль ароматів, не люблю я таке, але це гарно. Десь у шлейфі, особливо ось ось так, якщо мені дуже подобається. Це не Френк Боклє, кокаїн. Вона ось така, знаєте, така грайлива ще. Тут трошки жуйки, тут трошки цитрусів, тут трошки індольності тобі насипе зверху, але потім така оп, а за рахунок цитрусів не хочеш назад у себе прийти. І навдивовижу, у мене і голова не болить. Вау, щось у ній є така родзинка, мені дуже подобається, якась фруктовість така. Я б це ні за що не носила б, хоча, знаєте, подивлюсь, як розкриється. Подивлюсь, напишу, чи буду носити. Так, після такого щось приємненьке хочеться понюхати. Якраз моя клементинка, My Clementine, тут іде на черзі. Я велика фанатка, якщо що, солоденьких цитрусів, без ніякого білого квіту, без ніякого мила. Люблю дуже реалістичні, ось такі прям mouth-watering клементинки, апельсинки, мандаринки. Якщо знаєте щось таке і можете мені порадити, напишіть у коментарях. М-м-м, я прям збадьорилась. Я, правда, зараз чую більше смородиновий лист <laughs> і смородину, аніж клементинки.
Клементинки тут наче, а ні, є, є, є. Ось пішло, пішло. Вау, це, знаєте, якось відчуття, коли чистите мандаринку, і ось ця шкірочка аж прискає ось так от. Притому ця клементинка тут дуже у дивній концентрації. Наче її почистили, відділили кожну ось цю дольку одну від одної і кинули у воду. І ось поверх ось цієї води вже насипали дуже багато листя, смородини і прям товчених ягід смородини. Для мене це чомусь пахне хвойно-зелено-терпеновими аспектами смородини, аніж клементинки. Мікс емоцій – це дуже гіперреалістично. І тут лише два компоненти. Смородина з листям чорна і солодкі мандаринки. Не стільки самі плоди, ці клементинки, власне, а як шкіра, шкірка. Ой, я б так хотіла пахнути. Якщо у мене не буде алергії на цей аромат, якщо він і далі буде звучати ось так і не вилізе нічого, і ніякої амбри у ньому, боже, куплю, і байдуже скільки це коштує. Настільки життєрадісно, настільки необразливо, настільки універсально. І знову ось слинки течуть уже. Я зараз, до речі, чекаю свою посилку з інгредієнтами, і там мають приїхати до мене усілякі персикові і акорди, і інгредієнти. Мають приїхати і готові бази, відомі бази від фірми Ніш, ось, ось ці смородинові. Мені дуже цікаво щось таке зробити, відтворити, спробувати. Постійно кажу протягом свого навчання, що я не буду парфумером, а потім ось такі усілякі фрукти мене так прям манять, так ваблять. Мені так хочеться щось зробити ось таке фруктово, їстівне, бадьоряче, щось таке життєрадісне, що я прям не можу. Це буде прикол, якщо у мене ще й вийде, і я потім ще через кілька років буду вам продавати свої парфуми. <laughs> При тому, що я зарікалась робити парфуми, уявляєте? Це дуже гарно, дуже-дуже гарно, так ніжно, так смачно, так е, життєрадісно. І ну прям вау, всесезонний аромат. Наразі з усього, що я тут понюхала, це мій фаворит. Так, треба терміново у Париж. Залишився останній аромат. Уд кохання виходить. До речі, ще поки розкривається аромат, хочу розказати, що одні з моїх найперших, найулюбленіших парфумів були саме від Домініка Ропьона. Ще у Луганську, коли я навчалась у Тараса Шевченка інституті, поруч біля нас був Брокард, здається. І я зайшла туди, понюхала, щось там понюхала і закохалась у Аква ді Джоя. Боже! Я просто думала, що це найкращий аромат у світі. Звичайно, що я його собі купила і не змогла носити. <laughs> Але купила. Потім у мене був аромат Амор Амор від Кашарель. Це взагалі просто вдушитись можна було. А La Vie Est Belle – найперший аромат, який я придбала, приїхавши у Київ.
Зараз у мене є мінімум п'ять ароматів Домініка Ропьона, тож, якщо вам цікаво, щоб я зробила і зняла ретроспективу ось таку моєї любові до творів Домініка Ропьона, дайте знати у коментарях. Зніму огляди, можливо, на те, що у мене є, або розкажу взагалі свою історію кохання з Домініком Ропьоном, як він виховав у мені гарний смак. Напишіть у коментарях, якщо вам таке цікаво. А я ж розкажу про уд. О, це щось дуже незвичайне. У мене у дві тисячі вісімнадцятому була ера захоплення удами. Я думаю, що назад у дві тисячі вісімнадцятий я просто втратила б розум від такого аромату. Щось є тут схоже у базі до Crazy Garden. Якась ось така колонисто трав'яна трошки, трошки історія. Тут дуже благородна, багата деревина. До речі, якщо не знаєте, що таке уд, то це агарове дерево. І ось цю деревину спеціально заражають специфічними грибками, аби воно у відповідь почало виробляти захисну смолу і боротись ось цим зараженням. Протягом десятиліть смола накопичується ось у стовбурі, набуває темного насиченого кольору і аромату. Потім ці старі дерева вирубують, виокремлюють деревину від ось цієї смоли. Деревина, що була уражена, потім проходить або дистиляцію паром, або екстракцію, для того, щоб виокремити якраз з неї ось цю ефірну олію уду. І вартість цієї олії уду надзвичайно висока, бо природне зараження досить рідкісна штука, щоб воно робилось вдало. Ну і власне процес утворення смоли триває від двадцяти до п'ятдесяти років. Один кілограм уду, залежно, до речі, від його якості, може коштувати від десяти тисяч доларів до ста тисяч доларів. Лаос, Камбоджа, Індія і Брунея славляться найякіснішим удом. І уд цінують у парфумерії за глибокий, якраз таки насичений деревно-бальзамічний аромат з нотами диму, шкіри, спецій. Тут я відчуваю спеції, тут я відчуваю якісь фрукти, квіти на підложці. Диму тут трошечки зовсім, тут якісь фруктові аспекти є. Хм. Дуже незвичайний аромат, я вам скажу. Тут, до речі, я відчуваю якусь таку сіру акватичну амбру. Мені дуже подобається ось цей трояндово-деревний аспект тут. Не думаю, що тут використовували справжній уд. Є наразі дуже багато класних замінників синтетичних, навчились вже відтворювати ось запах уду. Але ця амбра, боже, ну нащо? Така красива тут трояндова помадність, як у першому парфумі A Rose is a Rose. Але в той же час дуже багато амброматеріалів, як у парфумі Essence Incense. Як наче їх два поєднали разом. Слухайте, чим далі нюхаю, тим більше я якось розчаровуюсь.
Дуже свербить, дуже ох, неприємно пахне, якщо чесно. Навіть тубероза на фоні усього цього пахне прям класно. При тому, що я туберозні аромати не люблю. Так. Я нахвалювала, нахвалювала вам сад. Уже й тут пахне сверблячою цією амброю. Пройшло кілька хвилин, і уд тепер мені пахне грибними аспектами. Фу, ні, ой, амбра ця, боже, крізь неї так важко щось рознюхати. Ось ця свербляча, е, друзі, жах. Те ж саме стосується Essence Incense. Це просто ось ця свербляча, амброцинідна чи амбро щось база. Я, до речі, зроблю відео вам по амбрах. Розберемось разом, яка з амбр пахне приємно, а який з амбрових матеріалів пахне ось так гидотно, щоб його усюди обходити. Я зараз перенюхаю ось по черзі аромати. Тубероза на фоні всього цього пахне ще гарно. А Гарден, він розійшовся у такий якийсь чоловічий білоквітковий одеколон. Мені не подобається вже. Ой, щось таке, фу, і амбра там підсверблює. Троянда реально мені так нагадує Une Rose. Вона, до речі, зараз така масляниста, така жирна стала. Прям як справжнісінька трояндова олія. Пішла, взяла Une Rose, бо дуже мені прям нагадує ця троянда. Цікаво. Я, друзі, думаю, що якщо у вас є Une Rose, то вам ось ця A Rose is a Rose не треба взагалі. Слухайте, вони дуже схожі. Une Rose і ось це. Є невеличка різниця, але загалом мені Une Rose трохи більше навіть <laughs> подобається, ніж ось ця. Але ця вже розкрилась, вже полежала на пір'ячку, зараз, може, Une Rose теж розійдеться. Знаєте, якщо б мені дали ось так два блотери з цими ароматами поруч і сказали, скажи, де Une Rose, а де A Rose is a Rose, я б не вгадала. Ба більше, мені б здалось, що мене пранкують, і мені дали понюхати один і той самий аромат, але на різних блотерах. Une Rose можна відокремити лише ось за спецієвістю такою от легесенькою і за трошки наче ось восковістю. А загалом у них один і той же скелет. Одна і та ж сама основа.
Тупо одна й та сама троянда, лише одна з них більш воскова. І це Une Rose. Отже, якщо ви хотіли купити собі Une Rose, я би порадила купити A Rose is a Rose. Бо вона начебто більш якось так, знаєте, чистіше зроблена. Плюс вона дуже дифузна, дуже-дуже. Шлейф гарантовано. Une Rose вона більш масляниста і більш воскова. Це й усе. Це, це і ось уся різниця. Треба ж таке. Що там мій цитрусовий мене не розчарує? Ой, ні. Клементинки пахнуть трошки зараз ось. Ні, котячим пі вони не пахнуть, але смородинка, така смородинка тут, боже. Сподіваюсь, у мене нема на нього алергії. Напишу, повторюся знову ж таки про це в Інстаграм. Дайте мені два-три тижні, я розношу і точно скажу. На цьому, друзі, я вам дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь побажання, що б ви надалі хотіли побачити на моєму каналі, огляди якихось брендів чи парфумів, чи чекатимете на мою серію з інгредієнтами, напишіть у коментарях, що думаєте, що хочете, і, можливо, наступний випуск або випуск через наступний я зроблю за вашими заявками, так би мовити. Підпишіться, будь ласка, якщо ще не підписані, знову ж таки. Якщо підписані, поставте дзвіночок, аби не пропускати випуски моїх відео, бо вони, на жаль, виходять нерегулярно. Не встигаю, чесно скажу, робота, навчання займають дуже багато часу, тож я ледь встигаю навіть це писати. Хоч дуже-дуже сумую за вами, дуже мені подобається тут наше з вами спілкування. Мені аж ніяково це казати, як наче я у коханні зізнаюсь. <laughs> Хоча по факту так і є. Ой, все, обіймаю вас. До зустрічі у наступному відео.